Перші польові роботи сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Розкидуємо гній і разом із соломою. Ще залишилося, бачите, дві купи. Солома була прикидана е, гноєм. Для того, щоб не спалювати солому, а використати її для покращення родючості ґрунту. А пів поля було роз, е, е, нагружено разом з гноєм, прикидано, а пів поля було сама солома. Тож я її готую, що у найближчому підходящий час на заїхати з плугом роторним і поорати її. Бачите, цю солому я приготував під приорювання. Дякую за увагу.